Боже милосердний і справедливий, дай сили тим, хто боронить нашу землю, захисти їх Твоєю благодаттю. Нехай сьогодні лідери Китаю, Америки, Євросоюзу і всі, хто має владу на землі, побачать сон про те, що нині вся планета перебуває в екологічній катастрофі. І в цих умовах, замість того, щоб рятувати планету, цар русинів почав боротьбу в Україні. І хай побачать лідери земні у тому сні, що природа більше не терпітиме дурості людей. І якщо вони не зупинять противостояння в Україні, розпочнеться природна кара за цю безглузду боротьбу. Нехай той сон пробудить совість у царів земних, і в результаті цієї молитви, яку будуть поширювати щирі люди, завершиться противостояння в Україні. Нехай у держави з Кремлем буде новий цар, який навіки скріпить з Україною справедливий мир. І хай буде так, бо нам потрібно рятувати планету від екологічної катастрофи і навчитися жити так, як мають жити люди на землі.